Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зі святом, хто святкує сьогодні, сьогодні Йордан. Дивіться, таке запитання, буду по Шуріку робити сьогодні розклади. І так, Пригожин, чи заяву він написав, чи що, що йому заважає Ютуб, тобто він розвращає суспільство, настроює проти влади і може зняти владу. І так, чи закриють Ютуб на Росії? Нам все рівно. Але, ну, обмеження якісь будуть. Будуть обмеження, будуть все для того робити, щоб його закрити. Будуть. Ну, щоб його конкретно закрили, я не бачу. Але обмеження бачу. Бачу обмеження, бачу, що будуть покарання, будуть дуже перевіряти, можливо, знаєте як. Ну, але щоб його закрили, я не бачу. Конкретно, щоб закрили, ні. Але будуть все робити для того, щоб його закрити. Ось. <laughs> Але я не бачу, щоб його закрили. Ні, не бачу. Не бачу. Можливо, колись, можливо, ще колись пізніше, але не найближчим часом. Це ще трошечки, я так скажу, це потребує трошечки більше часу, більше, ось бачите, вкладання в цю роботу. Да-да-да, вони чекають. Ну, я не хочу казати зараз цифри чи казати час. Ну, думаю, до півроку можуть ще раз розглядати це питання, але щоб конкретно закрити, я не бачу. Пізніше, можливо, колись, але не бачу. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, щиро вам дякую за коментарі та за підтримку. На все добре, мої любі. Разом до перемоги.